Усім вітанечко, друзі, всім гарного перегляду. Сьогодні ми з вами покажемо хороший бій, який я зіграв на ВАЗіку сто одинадцять G F T. Це був замовлений майстер VasiIius. Дякую тобі величезне. До речі, тобі вітанечко, привіт. І цей бій ми зіграли на мапі Ласві. Граємо з десятими рівнями, і ми будемо їхати на ущелину, щоб там всіх роздамажувати. Тут на цій мапі я знаю декілька позицій саме з верхньої бази, так, які можна а, використовувати для дефу і для пушу. Реально, можливо, я в цьому відео також це покажу. Саме перше, це в нас є дефова сторона, так, де можна стати та нормально накидувати. Бачите, як я їду, я валю дерева саме в цю сторону. Для чого це я роблю? Це для того, щоб я міг стати ззаді, так, задній кущик і звідти настрелювати. Але спочатку, коли є перший перекат, можна також нормально вкинути комусь в бортик, тому стоїмо та вицілюємо, можливо, хтось підійде сюди ближче. Пізніше, пізніше це я буду показувати, як можна буде реалізовувати саме позицію дефу. Наприклад, зараз у нас двоє союзників поїхало вперед, Беха та Блискавиця. В принципі, вони не дуже то і такі броньовані, так, Блискавиця, наприклад, не має башти, а Беха, ну, ну Беху на цю позицію їхати, це таке собі. І бачите, я заїхав назад, повалив нормально кущики, і тепер можу нормально стріляти без засвіту. Виїжджаємо сюди до ФВшки, даємо постріл, і тільки після того, як дали постріл, засвітилося. Тобто ми маємо можливість перший раз вистрілити, тобто можливість першого пострілу. Тому використовуйте цю позицію на ласвілі, так, валіть так дерева, і бачите, виїжджайте тако за камінь та будете мати простріли. Ну, це реально гарна позиція. Також тут можна нормально вицілювати перекатку верхню, ну і давати так по ФВшці, як я, без засвіту вже. Бо тут вже є і дерево, є і повалені нами дерева, тому ФВшка помиляється. Дві секунди і будемо добирати ФВшку, мінус танк зробили. Тут у нас є блискавиця та ми. Ми двоє дефимо, всі решту поїхали в місто. Суперкінь тут є, але артилерія його добирає. До речі, артилерія, що у нас тут прикриває. І ми стоїмо, чекаємо, поки ворожі танки підійдуть вперед. Звісно ж, тут е, потрібно розуміти, що можна і самому пропушити, так? Але давайте почекаємо, подивимося, що та як. Наприклад, Бачимо, що бабаха стоїть за кутом, Яга Є сто стоїть знизу. А знизу можна тільки прокинути з тої позиції, де є блискавиця. Наприклад, та позиція, яку би я хотів показати зліва на камені, бачите, на цьому камені, так, дуже добре використовувати цю позицію, коли є е, на під'їзді наверх саме якісь ВТшки або стежки, заїжджають туди на камінь, е, та можна нормально дати постріл і не отримати взамін, бо вони не будуть очікувати вас. Тож також ту позицію використовуйте собі, зробіть на замітку, якщо це буде деф. Тим часом наші в місті прорашили. Так, і ми чекаємо, звісно ж, що вони поїдуть, але супротивники нікуди не їдуть. Супротивники нічого не роблять. Хоча тут під'їжджає Яга, хочемо його вицілити, її вицілити. До речі, як бачите, я не свічуся через те, що добре повалив самі дерева. І я вирішую під'їхати все ж таки вперед, щоб дати постріл. О, гм, угу. До речі, як бачите, як я казав про цю позицію, так, я тут все ж таки перевіряю, чи тут є яга, чи немає. Бачите, валите таке дерево, і ви бачите проїзд, і те, що танк може вверх їхати. Тому собі також це на замітку зробіть. Тут трошки небезпечно їду швидко, так, до, до Яги Є сто, бо бачу, що ззаді бабаха поїхала десь геть. Тому стоїмо та вицілюємо, можливо, саме Яга буде виїжджати, але підставляється УДЕС п'ятнадцять шістнадцять. Сюди цих сімсот вісімдесят три шкоди. Перезаряджаємося, я бачу, що проджетка повертається, але розумію, що тут можемо ще і ягу дати. Танкуємо постріл. Так, танкуємо постріл її. Блискавиця дає шот. Ми дивимося сюди, щоб, можливо, дати Удесу, але ні, він в сейві. І ми від'їжджаємо назад також. По ХП майже рівно. У мене дві тисячі чотириста демеджу зараз на даний момент. тисяча чотириста п'ятдесят натанкованого. І я шукаю позицію, щоб дати язі. Тим часом засвічуємо артилериста та даємо дуже хороший постріл. Гарно полетіло. Мінус коричневий. Супер. Бачимо, що Яга Є сто трошечки нагліє, хоче виїхати дати постріл, але Але, але, але ховається далі. Ми легесенько чекаємо, можливо, що там буде бабаха, так? І тим часом виїжджає все ж таки Яга Є сто. Ми даємо йому на вісімсот дванадцять. Супер. Подобається в цій машині, звісно ж, кумулятив. Дуже гарний пробій в цього вазіка, але є дуже багато нюансиків в цій ПТшці, і е, вам потрібно зрозуміти, що ця ПТшка доволі складна. Тим часом виїжджаємо, знаходимо е, КВН нормальні та забираємо Ягу Є сто, тим, і плюс танкуємо Ягу Є сто, танкуємо ДБВ і отримуємо чотириста двадцять три шкоди від бабахи фугасом. Вперед їхати я щось не намірений, та як блискавиця поїхала вперед. Так, я хочу тут акуратно зіграти, бо тут потрібно ще догравати, звісно ж. Артилерія стрельнула по мені, в нас знаходиться там, де і друга арта, яку ми вже вбили. І е, засвічуємо ФВшку чотири тисячі п'ять на дев'ятсот двадцять шість. Плюс ми ще й засвітили були ДБВшку е, також на вісімсот шістнадцять. Тим часом виїжджає друга артилерія, ми її легко висвічуємо та добираємо. І в нас залишається тут тільки знищити оце кодло їхнє Д Б В та Ф В чотири тисячі п'ять. В принципі, катка виграна. Я не їду вперед, поки що я чомусь засейвитися хотів дуже сильно. Наша блискавиця поїхала вперед та, на жаль, помилилася. Бабаха її вбила. А я дивлюся, тут є простріли, що можна проджетко, проджетко, якщо він буде їхати назад, нормально прострілити. Тому я чекаю поки що. У мене зараз є чотири тисячі вісімсот тридцять чотири демеджу, три тисячі триста натанковано, тисяча сімсот сорок асисту та чотири фраги. Бачимо, що прожетко вже артилерія наша вбила. Тут лишаються тільки ПТшки та ей ем ікс тринадцять сто п'ять. Бачу, що ей ем ікс немає ХП. Ми виграємо майже, можна сказати, в два рази по ХП. І я вирішую все ж таки поїхати тут, натиснути W, бо це вже завершення бою, і треба ще додатково настріляти трошки шкоди. Беремо, переходимо на фугас, заїжджаємо ми на бабаху, бабаха промазує по мені, ми їй даємо дев'ятсот сімнадцять шкоди. Тут їде ДБВшка, так.
ДБВшка ж вицілює дуже мене, щоб пробити, але, на жаль, вона мене не пробиває кумулятивом. Та ми заїжджаємо та вбиваємо ДБВшечку. Плюс є до нашого демеджу, плюс є фраг, це шість фрагів вже, і бій завершився. Можливо, трошки в кінці я перестояв, міг би більше настріляти шкоди, але це все рівно майстер, друзі. Тож йдемо дивитися результати даного бою. А ось результати даного бою. Ми взяли майстра, медаль паскучі, бо ми вбили дві артилерії, основний калібр та воїн. шість тисяч сто тридцять три шкоди, шість фрагів, тисяча дев'ятсот сімнадцять асисту, чотири тисячі сто натанкованого. Ну і ми, звісно, зробили тисячу сто вісімдесят досвіду, що потрібно було для майстра. І зробили десять пострілів, десять влучань та десять пробиттів. Ідеальне використання снарядиків, тобто ми все пробили. Тож, дякую ще раз величезне VasiIius за замовлення цієї ПТшки. І, звісно ж, ми зробили цей челендж за один стрімчанський. І буду радий, якщо буде замовлення ще майстрів в майбутньому. Також ви можете долучитися, знизу в описі є посиланнячко на донатик підтримку та ціна за майстра. В різних танків є різна ціна за майстра. Наприклад, в прокачуваних танків триста гривень до дев'ятого рівня, так, прайм танки та деякі танки нижчого рівня по п'ятсот гривень майстер. Ну і, звісно ж, є цікаві е, майстри, такі як на артилерію взяти, ну це вже дорожче. Тож, все внизу в описі все пише. Тож, дякую величезне за перегляд, дякую за вподобайки, не забувайте підписатися на канал, і тут ми будемо ще робити дуже багато контенту саме українською мовою. Тож, всім чао, всім бувайте!